Як бачите, тут у нас два яскравих представники сучасних, найкрутіших, найтехнологічніших електро SUV. Це Avatr 07 і Zeekr 7X. Давайте глянемо ще раз до Zeekr 7X в надзвичайно красивому зеленому смарагдовому кольорі. Це в нас комплектація на звичайних дверях. Бачите, немає електроприводу дверей. На світлому салоні. Як на мене, саме цей салон максимально крутий, тому що він дає багато простору всередині за рахунок цього світлого кольору. Звичайно ж, позаду, як завжди, максимально комфортно в 7X. Тут досить просторий задній ряд, більш просторий, ніж в тому самому Avatr 07. Ну і, звичайно ж, вражає своєю, скажімо, монументальністю цей салон в порівнянні з тим самим Аватаром, бо Аватар — це про футуризм, так? А тут все ж таки стилістика зовсім інша. Мені досить подобається Zeekr 7X візуально, як зовні, так і всередині. До речі, в нас є декілька таких крутих автомобілів, як повнопривідних, так і задньопривідних на 100 кВт батареях в дорозі з тест-драйву, з невеликими пробігами, але за надзвичайно цікавими та крутими цінами. Якщо цікаво, напишіть або телефонуйте, і ми дамо вам всю інформацію.